Плетуть маскувальні сітки, шиють спальники, одяг для військових та виготовляють адаптивні речі для поранених захисників. Далі розповімо про діяльність та невтомну працю волонтерок з Новодністровська, які, згуртувавшись, забезпечують надійний тил нашим військовим. Вони не є професійними кравчинями, але щодня працюють над тим, аби наші захисники були забезпечені теплим і зручним одягом. Вони – матері, сестри, дружини і просто небайдужі, які не змогли сидіти, склавши руки, коли їхні земляки воюють за Україну.
Ми якось хотіли себе задіяти і починали із сідачок для хлопців. І на той момент їх катастрофічно не вистачало, і ми взялись за їх виготовлення. З того, що було, з матеріалів, яких у нас були під руками. Десь з Польщі нам направляли карімати, ми їх різали, починали із дому. Вдома. А в домашніх умовах ми їх кроїли, дівчатам роздавали, фасували все, роздавали додому, вони шили, ми показали їм як. І отак ми розпочали свою діяльність.
Згодом за підтримки місцевої влади майстрині отримали свій маленький куточок, який облаштували найнеобхіднішим для шиття. Тут і декілька професійних машинок, і оверлоки тощо. Майстрині почали з простого, але їхні вміння вдосконалювалися разом із потребами фронту.
І ми взялись за спальники, тому що їх теж катастрофічно не вистачало. Нам поставляли з Чернівців беушні спальнички, але вони були надто тонкими. І для того, щоб вони були тепліші, ми їх утепляли. Так само ми почали шити плащі. Плащик намет натівського зразка, ну такий. Просто ми вже з тої тканини, що у нас була, на кнопочках тут у нас є люверси для того, щоб натягнути можливо, між деревами, як палатку використовувати.
Набравшись досвіду, вони перейшли на новий рівень своєї роботи. Почали шити адаптивний одяг для поранених військових. Шиють штани, футболки, спідню білизну. Кожен виріб ретельно продумається, щоб відповідати потребам тих, хто зазнав поранень. Зручні застібки, спеціальний крій, що дозволяє легко одягати одяг на пошкоджені ділянки тіла.
Починали от з таких трусиків. Це прям, да, це ми вже більше року ми їх шиємо. Потім почались запити на футболки. Спочатку ми робили їх на ліпучках, згодом ми вже піднімемо, все далі розвиваємося, розвиваємося, питаємо, як хто, кому як зручніше, перейшли на кнопочки і от такі от речі. Отак, щоб легше було розтягати, знімати. Це футболочки ми так робимо. Деколи з обох боків, деколи буває, треба і на плечі зробити. І також трусики. Трусики такого плану. Ще у нас робимо такі трусики. Це вже для зручності, саме для поранених в В шпиталях ми робимо такі теж. Ну, звичайні боксерки, просто щоб було зручно.
Майстрині безпосередньо контактують з військовими та співпрацюють зі шпиталями, зокрема з Вінниці та Києва.
Вони вже кажуть нам, де, які їм треба, якого плану їм треба футболка, і ми вже робимо її там або з тої сторони, де їм треба, там, до прикладу.
Поруч з цим в іншому куточку цього ж закладу інша група жінок плете маскувальні сітки.
Близько 15 чоловік – це активна група, які майже щодня приходять на цю роботу, бо вони вмотивовані всі. Вони вмотивовані, тому що більшість із них складаються із наших новодністровських ветеранів, людей, які вже сьогодні на заслуженому відпочинку, і частина людей, які з числа переселених із тої зони, яка сьогодні знаходиться в окупації.
Як розповідає пані Галина, за 3 місяці їм вдалося сплести 45 сіток різних розмірів, які місцеві волонтери доставляють безпосередньо нашим захисникам на передові позиції. Майстрині кажуть, вважають своїм обов'язком підтримувати наших воїнів і забезпечувати їм надійний тил.
Вони мають розуміти, що сильний тил і підтримка земляків, вона додає їм снаги до боротьби і крокуємо разом до перемоги. Наша візитівка якраз засвідчує наш дефіс. Нехай наші сітки та молитви бережуть ваші життя разом до перемоги.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.